Шановне панство, що ж, магазин ми запустили. Ось він розвивається, реклама там вже працює. Е, товари ще йдуть. Ідуть товари ще по Україні, е, там багато чого. Також буду переробляти я, як ви бачили, етикетку, заодно зробимо візитки. Ну, те, що не робиться, те до кращого, зробимо ще кращу етикетку, чим воно було. Замовлень ще не було, як, бо як станеться перше замовлення, я, звісно, вам повідомлю, тому що... У-у-у, дитино, не плач, будь ласка. Як станеться перше замовлення, я вам, звісно, повідомлю, тому що це буде визначна для мене подія, так сказати. Перше замовлення. Ось. Але я думаю, що потім це стане е, кожньо, кожнодневною рутиною. Тож рекомендую вам підписатися, там буде багато цікавих тем по догляду за авто. А зараз в мене плаче дитина, тому всім пока. Продовжуємо е, розповідати про те, як формується наш магазин. Зараз їду забирати, точніше вже переїхав ще одну категорію товарів, плюс тара, плюс пінники і там ще щось, я вже не пам'ятаю. Зараз подивимося, що воно таке і що воно буде. Бабуся мене налякала, я чуть не вкакався. Забрав ящичок і прийшов до багажнику, відкриваю і не розумію, де йому потрібно стати. Напевно, він поїде на передньому сидінні як поважний пасажир. Так, прийшли нові ніштячки, і зараз один з них — це ось такі пінники я замовив, щоб можна було або людям комплектувати ними замовлення, тому що буде хімія для очистки е, різних поверхонь, і пінник — це незамінна річ навіть в детейлінгах, тому що не потрібно з собою таскати здоровенний квазар, хоча вони теж в подальшому, теж в подальшому будуть, або там ай кей. Ось. Але ось такий пінник — це зручно, це ти там в карман собі його кинув і пішов чистити, там, це зручно. Особливо, коли там е, чистиш стелю, і ти практично лежиш на цьому, на, на полу, на підлозі, то качати е, пінник великий незручно. А тут декілька натискань і, в принципі, піна вже готова. Тож штука незамінна, єдине, що за ними потрібно доглядати, е, не залишати в них хімію і промивати їх чистою водою після використання. Якщо там залишиться хімія, хімія лугова, вона просто залипне там клапан і його через дві хімчистки можна буде просто викинути. Ось. А якщо доглядати і навіть деколи інколи е, змащувати силіконовим е, маслом там цей сам механізм, то воно буде ходити довго і щасливо. Ось як повинна виглядати нормальна упаковка. Ящик, тут все пофасовано, посортировано. Це вже я провіряв, чи все підходить. Ось все гарненько, купа тригерів, купа, купа баночок, ну, піннички ось там знизу. Просто гарнюня.
А не в пакеті мені передали попередню тару. Так, тільки що збігав за ще одною покупочкою в магазин. Вона ультра-мега легка, але в хімчистці та й в догляді за авто вона дуже-дуже необхідна. Як думаєте, що тут знаходиться? Ну, вага тут, якщо чесно, ну, не, немає навіть. Тут навіть немає ваги. Ну, ну, грам п'ятдесят. Ось цей пакован важить. Ох, сьогодні теж відфоткається і незабаром воно з'явиться в магазині. Забрав ще одну посилочку, це невід'ємна частина того, що ми створюємо. Ось, як ви думаєте, що тут? Тут номер телефону, який можна вибрати онлайн, замовити в Київстар, і Київстар вам його відправить на поштомат. Я в шоці. Я не знав, що так можна. Я вибрав гарні цифри в них на сайті, заплатив триста гривень. Воно мені прийшло до, до ось того поштомату. Я його через два дні забрав, і в мене номер телефону, і типу, я в шоці. Е, можна було навіть не замовляти його на поштомат, а через eSIM його підключити. Але я люблю, коли я можу е, відчути на ощуп те, що я придбав. <laughs> Тому, тому отак. Навіть без, навіть без купи картону. Де та сімка там? Оп. Супер. нуль дев'яносто сім п'ятсот сорок п'ять шістдесят сім шістдесят сім. Ось, в принципі, і наш чорний фон. Ось, в принципі, для чого і потрібна була тара, тригера і все інше. Для того, щоб робити хімію для детейлінга ще більш доступнішою для вас. Тому що це вийде, це ті самі якісні засоби, але набагато дешевше, просто в упаковці від нашого магазину. Ми розливаємо і в нуль п'яту тару, і є двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось це і начорнювач гуми і зовнішнього пластику, і універсальний очисник. Очисники універсальні ми робимо ось такими тригерами, вони пінні. Фокус, найдись. Вони пінні і можуть бути не пінні. Продумали це вже за вас, щоб ви користувалися або піною, або... Це нормально, це дитина робить переоблік. Або піною, або е, тригером безпосередньо. Ось. І на ось таких квік-детейлерах або засобах, які не піняться, буде звичайний тригер. Також є ось такий фліп-топ. Е, це начорнювач, його зручно відкрили, на аплікатор налили і начорнили. Ще є багато позицій хімії, але поки в нас трабли з етикетками, тож поки що це всі позиції. Їх є. А, ще є там Red Iron. Це від металевих вкраплень. Також з'явилися у нас мікрофібри. Гарний варіант для хімчистки. Очікуйте, незабаром виставлю їх в профіль.
Так, я забрав ще трішки пакувань і ми будемо наводити двіж Париж. Якщо що, що не можна тільки, не знаю, що робити. Банку консервну відкривати. О, оу, май. Я вже забувся, що ми ще замовили тригера. Ми ще замовили тригера. Ось. І поки що тут тільки бік і вигнув. Ось. Опять. О, да. Кайф. Якщо хтось вже догадався, для чого це, пишіть в коментарях, а я покажу трішки пізніше. І минулий раз замість ста пінників нам прислали тільки дев'яносто вісім, і подивимося, чи дослали вони два, тому що, ну, я дзвонив, уточняв цей момент, якби нічого такого, я не жадний, але, ну, це бізнес, тут йдуть якісь прорахунки, якби я не збіднію, не збіднію на два пінника, але і не зароблю на двох пінниках. Так, веземо своє перше мікрозамовлення. Це два пінничка, якби це не смішно було, але мікрозамовлення е, ведуть до макро співпраці, тому немає нічого постидного в тому, що там якісь маленькі замовлення йдуть. При тому, що по факту нашому інстаграм-магазину всього неділя, як він, як він запущений і в ньому можна щось придбати. Тому по факту, по факту це зараз самий ходовий товар, тому що їх вже забрали чотири штуки, два знайомі, звісно. Ну, це таке, якби допомога маленькому бізнесу. Ось, і два зараз ще везу людині, яка займається хімчисткою. Так, вісім ранку, субота, я зірвався і їду на поштомат. Ось, а проснувся я е, так рано, не тому що я сильно очікував цю посилку, а тому що в мене дитина вирішила, що вона не хоче спати. Тепер ніхто більше теж не хоче спати. Ранок почався раніше, але супер, тому що зараз заберу посилку зразу і буду вам показувати.
Ось такий пакуванчик, нічого так собі. Буде цікаво зараз подивитися, що там є. Що ми говорити? Ну, у мене такі змішані емоції. Коли ми відкривали детейлінг, ми купили йому зубну пасту, але, типу, написано car cleaning, там, детейлінг. Якого Дід Мороза? А, ну, там може і Діди Морози всякі. Це взагалі пустий. А, в мене кіт. Є мега ультра браш, не знаю, для сушки китайської дупи.